Да, роботи конкретно.
Як ви поїдете, зробимо.
Може, скажете, як вас звати, начальник самооборони? Який паркується хрен знає як.
Покажи мені, будь ласка, свої документи, шановний.
А ви хто? Ви взагалі якась, ну, чоловік, розумієш. Я вас не знаю, ви не маєте права вимагати в мене документи. Так ось. Ну, ви насамперед маєте пред'явити, бачу зараз документи працівникам ДАІ, які мають скласти протокол про неправильне порушення правил паркування, там, чи розмітки, чи як.
Зараз ми все зробимо, зараз зробимо.
Чи ми ще якогось начальника чекаємо?
Чекаємо всіх зараз. Приїдуть, будемо встановлювати,
Зараз ще приїдуть люди.
Та нема питань.
хто ви є.
Я думаю, вам чим далі, тим буде більше соромно за те, що ви так поставили машину.
А що мені має бути сором?
Це ну, грубе порушення правил дорожнього руху. А ніякий...
По-перше, коли я під'їхав, тут не було практично транспорту ніякого.
Це не має значення, правильно?
Я прямо під'їхав до машин.
Правда ж не має значення, є транспортні засоби чи ні.
Я не зобов'язаний коментувати ваші висловлювання.
Бачите, працівник міліції навіть не знає правил дорожнього руху виходить.
Як це він не знає?
Бачите, це ви трактуєте. Ви просто берете і провокуєте працівників міліції.
Ну, бо він мав би зараз безпосередньо... Ну добре, мовчу. Окей.
Та сховай той геть свій апарат.
Що, якби я маю право записувати?
Ну то записуй собі, але покладь його у кишеню та й записуй.
То як хочу, так і тримаю. Ну, що ви мені це розказуєте, як мій телефон тримати? Я ж не кажу вам, як руки в боки впирати чи не впирати. Ну, це, я думаю, що це грубе порушення. І люди на Майдані там не за то стояли, щоб якісь бородаті дядьки в самооборони приїжджали і ставили таку от машину посеред дороги і казали, де твої документи. Зовсім не за то. Це називається свавілля, корупція, хаос. Працівники міліції не виконують своїх зобов'язань. Якби. Да. Зато, бачите, <laughs> от це покажуть по телевізору і скажуть, на Західній Україні хаос, якби, ми хочемо в Росію, бачите.
Такі. А на якому телевізору покажуть?